Матч за лідерство. Перед зустріччю дванадцятого туру між «Оболонь-Бровар» та «Кристалом» обидві команди займали лідируючі позиції в турнірній таблиці. Якщо у пивоварів це була друга, у херсонців третя. Тому життєнеобхідні очки були важливі для кожного. Як і очікувалось, матч був складним. Після поразки у Херсоні кияни намагалися витиснути з себе все, аби заявити – вони варті більшого. У першій половині гри кавуникам довелося змінювати тактику своєї гри. Замість звичного для команди атакувального футболу довелося захищатися і утримувати оборону. Якось та витримали. Після перерви кияни продовжували пресингувати. Наш воротар був непохитним. Тільки з чергового стандарту дала збій оборона херсонців. Після подачі з кутового головою пробив Рустамов. Голу раділи своєрідно. Креативності столичної дружини позаздрили б ісландці, які свого часу теж дивували. Вся команда позувала на уявний фотоапарат. Раділи пивовари недовго. Гол у відповідь виконав Цой. Херсонцям не вистачило трохи. На останній хвилині навісна передача і два один. Кристал поступається. Непохитними у турнірній таблиці залишилися підопічні Сергія Шевцова після зустрічі з одним із лідерів чемпіонату – Черкаським Дніпром. Як утримували п'яту сходинку, так з неї не зрушили. У підступному плані гостей був швидкий гол вже на початку протистояння. Нашого Касперовича лякали, але той не з боязких. Кілька разів зреагував на удари з близької відстані. Кристал відповідав, проте на перерву пішли з бубликами на табло. Другу половину гри черкащани проводили різноманітні маневри з м'ячем і все ж знайшли вірний шлях до воріт херсонців. На п'ятдесят четвертій хвилині влучно пробив Батальський. Розлючений Кристал почав стрімкий напад. Барладим замкнув простріл з флангу. Мирова була не у планах Дніпра, тому почалась гра не за правилами. Навіть вилучення не стримало черкащан, намагалися провести атаку, та марно. Змарнували свою нагоду і херсонці. Результат – нічия з сильним суперником. Наступну зустріч проведемо на виїзді з нині бронзовою «Реал Фармою» двадцять четвертого жовтня.